Вітаємо вас, шановні глядачі. Сьогодні в Житомирі двадцять п'ятого жовтня відбудеться творчий вечір української співачки, композиторки, телеведучої та народної артистки України Алли, а, Алли Попової. А, Ал, пані Алла, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю вас, друже, і вітаю Житомир.
Та, а,
Дуже милий моєму серцю, між іншим, тому що у мене тут є коріння, а саме на Житомирській землі, адже моя бабуся з Житомирщини, мамочка моя тут народилася, а я всі свої дитячі літа, мається на увазі літо, відпустку, проводила у своїй бабусі.
угу.
Це Житомирська область, тоді ще був Коростишівський район і село Морозівка.
Угу. І ще ж поет, автор віршів, на які написані ваші пісні, Вадим Крищенко, він родом з Житомира.
Так,
Тобто Житомир для вас це дуже таке, можна сказати, та, та.
знакове місто.
Пані Алла, я знаю, що ви в Житомирі не просто так. Ваш творчий вечір має благодійну мету. Декілька слів розкажіть про це.
Так, саме тут і в багатьох містах відбувається і мій творчий вечір, і мої сольні концерти, наші сольні концерти з Олександром Зайченком. І <clears throat> під час війни це все відбувається не просто в якості розважальної місії, а це благодійні концерти. Тому що кожен артист сьогодні, який має совість, вибачте, і серце українця-патріота, кожен артист має допомагати Збройним силам України. Тож ми давно вже дружимо, але з початку війни почали плідно працювати, співпрацювати і допомагати дев'ятому загону імені Січових стрільців.
Це прикордонники, так?
Так, це прикордонники.
Угу.
Ми багато що зробили, але це ніхто собі корону не може вішати, тому що це маленька крапля, крапля зусиль і, і крапля допомоги, насправді, на фоні
Угу.
тієї допомоги, яка має бути належною для Збройних сил України.
А взагалі в дві тисячі двадцять другому році з'явилась ось така нагальна потреба в україномовному продукті. Так? З'явився певний вакуум, коли вже російську мову не сприймали так, як сприймали до цього. І та, нарешті ми дочекалися цього, на жаль, такою ціною, але а, чи слідкуєте ви за українським шоу-бізнесом, за цими молодими виконавцями?
Врешті-решт.
Можливо, ви когось виділите, що mm-hmm. в майбутньому це буде супер-мега популярна зірка, яка просто затьмарить усіх попередніх?
<laughs> Кожна зірка, яка щойно виходить на небосхил, з'являється там, вона має розуміти, що за спиною вже є конкуренти. І тому сьогоднішню зірку можуть легко затьмарити інші, які з'являться завтра на, на, на тому самому небосхилі. І тому я вважаю, що зірки взагалі-то вони на небі, а на українській сцені мають бути професіонали, яких народ назве зіркою.
Угу.
Народ буде їх любити, український народ. І тому треба щодня кожній такій зірці доводити, що вона зірка. Тобто треба працювати над собою і е, тримати свій професійний, професійний і ще й моральний, духовний рівень. І, ну, думати про свій професійний статус і майстерність. Адже я сказала, що сьогоднішню зірку завтра, е, вчо, ну, ті, що за спиною, можуть миттєво затьмарити.
Угу.
І це <laughs> ніхто є не виключення.
Хто є у вашому, хто є у вашому плейлісті? Кого слухає пані Алла Попова?
Е, ну, я слухаю своїх колег, яких я дуже шаную, тому що я вважаю, що в мене серед колег немає конкурентів або ворогів. Вони є мої колеги, друзі. Саме так, так я дивлюся на е, професійні, творчі і дружні відносини в шоу-бізнесі. Вірніше, я б сказала, так має бути. Звичайно, так не є.
Угу.
Хто мене вірно розуміє. Але дійсно я ставлюся до своїх колег по творчому цеху як до друзів. Завжди, і це абсолютно щиро. Я була чотирнадцять років телеведучою, і в мене в ефірі були чи не всі артисти України. Я знаю, хто є хто. І я не можу сказати, що хтось є із камінюкою за пазухою. Можливо, це старе покоління, середнє покоління, але молоді, і тим більше ті, яких я виховую, вони адекватні, нормальні люди. Тобто вони на сцені зірки, а в житті нормальні, е, нормальні дійсно особистості, які і варті уваги, і варті поваги, і вони спілкуються так само шанобливо е, із своїми колегами. Ну, якщо я буду молоді імена називати, я взагалі-то виховала вже семерих заслужених артистів України і, можливо, чи не сотню, а можливо більше переможців різних проєктів.
Це чудово.
Це моя гордість, тому що в кожній дитині, вони для мене творчі діти, ем, ну, <clears throat> живу я, в них є моє продовження.
Угу. Угу.
І дійсно, це в якомусь варіанті і моя місія, тому що коли я піду, хто залишиться після мене? А залишаться ті, хто е, дійсно покажуть клас на всеукраїнському і міжнародному рівні. Я в цім впевнена.
Угу. Пані Алла, а оскільки ви знаєте багатьох, переважну більшість з виконавців українського шоу-бізнесу, свіжа новина: двадцять третього жовтня рішенням Вищого антикорупційного суду України на кон-, на користь держави було конфісковано майно Таїсії Повалій, яка підтримує розв'язану Росією повномасштабну війну і зараз мешкає в Ер Еф. Чи знайомі ви з Таїсією Повалій?
А, Ані Лорак.
Знайомі, знайомі, звичайно.
Чому так сталося?
Сьогодні можу сказати вже, вже, на жаль, без поняття, чого вона це зробила.
Чому вона зробила такий... Вона теж колишня народна артистка.
Справжня, я скажу так, що справжня українка, справжня, саме яка любить свою рідну землю, як свою рідну матір, такого б не зробила.
Тобто вона не була справжньою українкою, виявилось.
Я кажу, що справжня, справжня б такого не зробила.
Угу. А з Ані Лорак?
А яка вона, а яка вона, <laughs> я не збираюсь судити, я не Господь Бог.
З Ані Лорак знайомі були?
І, звичайно, я цю дівчинку знаю з самого дитинства, її дитинства. І вона прекрасна виконавиця, і її рішення залишається її рішенням. Знову ж таки, я їм не суддя, але я, я би ніколи такого не зробила. І мої підопічні, мої молоді заслужені артисти, мої лауреати, переможці, вони б на це в житті би не пішли.
Угу.
Тому що вони е, співають принципово україномовні пісні, тому що вони, ну, дійсно, вони громадяни України, це раз. І дійсно вони теж беруть участь і в моїх, і самі співають в благодійних концертах на підтримку Збройних сил України, про яку зраду може йтись. А ті, хто зрадив, що опинився на іншому боці, нехай з ними саме так, можливо, можливо, поведеться Господь Бог.
Угу. Але у нас є ще приклади людей, які жили в Україні і ніяк не проявляли себе антиукраїнсько налаштованими, але Олег Вінник, Потап зараз знаходяться за кордоном і отримують в свій бік дуже багато критики.
Знаєте, любити Україну і вдавати любов до України – це різні речі, тому що ну, актори, актори, вони вміють володіти собою, своїми емоціями і легко підлаштуватися під ту ситуацію, яка склалася для них вигідним чином.
Угу.
Що я скажу?
Ну, ви вважаєте, це ненормально, що ось ці співаки не знаходяться на території України?
Це не є нормально. В військовий час ми виїжджаємо за кордон, але виїжджаємо з метою, з метою щось, по-перше, думку про Україну розповсюдити скрізь, щоб люди дійсно бачили, чули, що нам саме зараз потрібна допомога. Хоча ми і оптимісти, ми віримо, що ми переможемо, ми переможемо, ми знаємо, так воно і буде. Але люди мають про це чути. І ще люди свідомі допомагають, і ми мусимо цю допомогу привезти в Україну. І це наша місія. Але моє місце на Україні.
Угу.
Навіть коли я заняття в Зумі вела, е, вибачте, по комп'ютеру, там тривога за вікном, а в мене біля вікна на столі стоїть комп'ютер, і я займаюся далі.
Це наші реалії сьогоднішні.
Так. Не те, щоб ми звикли боятися, просто я відчуваю, у мене одна думка на цю тему, думаю, що Україні, та й мені.
Угу.
Ви є професором Київського національного університету культури і, ага, і мистецтв, і ви постійно серед молоді, ви постійно спілкуєтесь з ними і маєте на них вплив.
Так, кафедра естрадного вокалу.
А що має робити держава, що маємо робити ми, щоб молодь спілкувалась українською, щоб у них не було потреби і бажання слухати російські пісні, а також дивитись різноманітний контент з Російської Федерації?
Так, щоб молодь е, любила українську мову, спілкувалася українською мовою, то її наставники, тобто ми, маємо перш за все самі володіти українською мовою, е, розмовляти нею красиво, природньо і літературно, не вживаючи суржиків різних, різних мішаних якихось стилей.
Угу.
Тобто нести, власне, самим культуру. А молодь, вона мимоволі, вона всотує, всотує в себе культуру поведінки, культуру спілкування. І так воно і є. Я знаю, що у мене є такий предмет вокальна риторика. Це виключно мій ексклюзивний предмет, я і співачка, і телеведуча, і тому я їх вчу поводити себе в телеефірі, в радіоефірі, спілкуватися з глядачем. Я їм кажу, що запам'ятовуйте, ви приклад, ви артисти. Повний зал народу, а ви один чи одна на сцені. І ви мусите знати і відчувати шкірою і всім своїм мистецтвом публіку. І що їй від вас потрібно? Лише от вийшли на сцену, все, ви вже мусите зрозуміти і збагнути, як спілкуватися, з ким спілкуватися. Артист же на сцені не лише співає, він ще й спілкується. І тому треба, нехай коротко, не, не так, як депутати в Верховній Раді, там <clears throat> ціла промова має бути ораторська.
Комунікує з публікою. Угу.
Але артист теж в якомусь розумінні оратор. Якщо, припустимо, творча одиниця, дівчинка чи хлопчик, співає дуже гарно, а на сцені між піснями не може зв'язати двох слів, то це показник його культури.
Угу.
І тому артист має бути, ну, як взірець, щоб з нього брали приклад.
А, пані Алла, зараз усі українці в дуже непростих умовах і психологічно, морально особливо. А які ваші поради нашим глядачам, хто нас подивиться, як, звідки брати той позитив, якого зараз просто, ну, не вистачає людям?
Позитив, позитив. Знаєте, в мене такий девіз, що слово «проблема» перетворюєте в слово «завдання» і виконуєте його. Немає негативу. Якщо ми будемо скиглити, стогнати, ми ніколи не наблизимо перемогу. Тому я і концертній аудиторії завжди кажу, що ми не маємо права сьогодні скиглити, стогнати, жалітися. Ми мусимо вірити, молитися і діяти. Кожним своїм кроком, навіть думкою своєю, все задля перемоги. І пам'ятати, що Україна переможе, а українська пісня допоможе. Слава Україні!
Героям слава! Ну що ж, будемо завершувати на цій позитивній ноті. Я нагадаю, що сьогодні в Житомирі українська співачка, телеведуча, композиторка та народна артистка України Алла Попова. Я вам дякую за це спілкування і радий знайомству.
Дякую вам. Дякую, Житомир.